Чи вдасться наступного опалювального сезону захистити енергосистему України від руйнувань та обстрілів з боку ер еф?
В більшої степені так. Є якісь там міні, щось, що вважається очами енергетиків не надголовне, отам воно не захищене. Але те, що саме, саме там працюють, не здивуюсь, ну йде в нас по жриці, я так розумію, що його підзакривають, цю інформацію не афішують, і дуже багато зроблено для того, щоб саме зупинити, щоб не могли попасти, може там навіть П П О якісь стоять, не знаю, які захисти там є.
Чому міністр Резніков впевнений, що атаки на Кримський міст не припиняться?
Це, знаєте, завдання, яке йде по планах і по військових планах. Це трошки не про політиків, які можуть змінювати риторику право-лівою кругом, а там є якийсь план, план армії, і вони в будь-якому випадку доб'ють той міст рано чи поздно, і ми закриємо цю тему.
Чи готові Зе Се У до ведення бойових дій на території Криму?
Таке неоднозначно дам відповідь, тому що якщо подивимося глобально, щоб сказати, що вони, що Зе Се У на сто відсотків готові, ми там маємо все-все-все, то нам дають трійку мечів, те, що хотіли, ми не отримали, але в нас є щось накопичене, накопичене своє, накопичене, е, якби, знаєте, якась підготовка, яка дуже довго йшла, і в нас є піднакоплення, в нас є плани, і не дивлячись на те, що знову ж нас пажики, да, що нам дуже багато що не вистачає, е, готовність є. Це якщо по десятибальній системі, е, щоб більш зрозуміло сказати, це десь шестірочка.
Чому росіяни почали активну інформаційну кампанію проти Залужного?
Цікаво так говорять з нами. Нам говорять, що він занадто мудрий, він занадто мудрий, розсудливий, людина безкомпромісна. Я, наскільки розумію, він там дає прикурити всім, хто якимось чином проти його планів виступає, ну от, ну не підходить він, він не підкупний. По вісім пентаклів вже там не раз підкатували про те, що його якось треба перевести на інший бік. Так що він просто не потрібний, не підходить він.
Чи буде Туреччина чинити опір вступу України в НАТО?
Моя відповідь ні, але я оце своє ні хочу е, розшифрувати, щоб потім, як воно це все підніметься, може хтось згадає. Е, то, е, у Туреччини є свої плани, і вони їх не оголошують, всім вони зрозумілі, але вони саме через те, що Україна зайде в НАТО, вони отримують своє, як якусь кількість ресурсу, і як іще, знаєте, як регіон, який стабільний, який чомусь впливає на Туреччину. І при цьому Туреччина щось має з цього. Так що, якщо говоримо одним словом, то ні. Але чи є там вигода, то так.
Чому росіяни значно посилюють оборонні рубежі Маріуполя?
Ну, їм потрібно їх тримати. Вони все-таки хочуть залишити за собою Маріуполь, і е, це як боротьба, як те, що не буде давати проходити, підтриму, тут підзатримка, так, саме підзатримка. Це, це про те, що наші військові зараз говорять, що багато заміновано, ми просто не можемо рухатися. Це якби перекривати дорогу.
Чи вдасться З С У завадити стягуванню військової техніки росіян з боку окупованих територій?
Стараються, стараються, дуже багато роблять, і про це ми все чуємо. Сказати, що взагалі якимось чином це перекриється, ні, але ем, під, е, е, підпортити логістику, підломати плани тут буде, але це не про те, що вони взагалі не, не зможуть привозити ту техніку, не зможуть якось е, рухатись по, по тій території.
Чи справді вагнерівці почали стягувати в Білорусі власну військову техніку?
Я не впевнена, що це військова техніка. Чи є в їх техніка, є техніка. В мене дуже багато питань, що вона військова. Там, знаєте, як щось приватне, може це як якісь автомобілі, воно йде по імператору. Те, що, ну я б сказала так, може трошки грубо, але вже вибачте, те, що Пригожин <laughs> купив за свої кошти, то те вони стягують. Я не дуже впевнена, що вона військова, тому що е, от я, я навпаки скажу, що якось е, зі зброєю там дуже велике питання в мене. Але от свою техніку так вони стягують.
Чи досі вагнерівці підпорядковуються Пригожину?
Ні, вони під, підпорядковуються, ніхто там їх не змінював, підпорядковуються, але вони ще йдуть як підпорядкований, підпорядкований. Можливо, це вже про те, що говорили, що вони там зайдуть під керівництво чи російської армії, чи, чи білоруської, тому що він то головний, але над головним є ще головний. От, от таким чином нам говорять.
Чи вплине розміщення вагнерівців на території Білорусі на погіршення відносин між цією країною та Росією?
Ну, це набагато пізніше. Зараз там буде роздуватися картина, що там мир, труд, май. Це пізніше, це після того, як там почнеться знову якийсь там рух, слідуючий на, на Москву, і зрозуміють, звідки ноги ростуть.
Чому Путін наважився на закордонні візити, враховуючи те, що по всьому світу його можуть арештувати?
Він не може повірити, що він ніхто. І оці всі його викрутаси з поїздками – це ще доказ сили. Чи розуміє він, що його можуть схопити? Так, він розуміє, але або ризикую, або мене беруть під ноги. Так що це такі е, вибір без вибору. От є така подібна гра наверху, яку він повинен грати.
Навіщо Шойгу відправився з офіційним візитом до Північної Кореї?
Ну, перше, що зрозуміло, що це, знаєте, перемовини, перемовини про те, що закрито під місяцем, про це не будуть говорити, повіз велику кількість грошей, при тому, я, наскільки розумію, там не просто буде про зброю, а ще щоб і туди щось продати. Так що вона, знаєте, Шойгу, ну, може, він там не сам поїхав, переходить на якийсь рів, рівень дипломата, який може підзакрити кучу проблем для двох країн.
Чи будемо ми спостерігати значне посилення військової допомоги Україні з боку західних партнерів до кінця року?
Чи буде? Буде. Це не про те, що вони не будуть зупинятись, це не про те, що в нас е, ми будемо повністю задоволені. Ні, ми будемо періодично попадати в якісь такі скандали, розбірки, аби обіцяли, але давати будуть. Це не про те, що в тій кількості, які ми хочемо, тому що починається, знаєте, з, з великих арканів, а залишається маленькими і весь час по пажах. Це, ну, дуже мало, от дають дуже мало. Ну, дали б хоча б якогось рицаря, сказала, що нам буде вистачати. А це, знаєте, таке в натяжку, от від заїзду до заїзду.
Чи допоможуть в просуванні на фронті касетні снаряди, надані С Ш А?
Ні, вони працюють і працюють гарно. На сьогодні так вони допомагають, на сьогодні вони доволі гарно працюють. Так що моя відповідь так.
Чи будуть перевіряти всі військкомати в Україні до кінця літа?
Найгарячіша пора, і вона буде ще набирати обертів. Я думаю, що перевірять повністю всі.
Чому саме зараз в Україні ледь не щодня вдається викривати російських шпигунів?
Помінялася якась стратегія викриття, Під, підходять до цих викриттів, наскільки я розумію, не по тому, як було раніше, що якось зверху донизу, а зараз чи кудись там заходять ці спілки, чи от по якомусь сарафанному радіо, де от Знаєте, от ми знаходимося в таких містах, приблизно де знаємо, хто чим дише. І почали на це звертати увагу. І через що зараз такі врожаї. Хороша новина, що він не закінчиться. Ще там доволі довго ми будемо на цьому. Так що це такий період викриття.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.